And with that, the 2022 season comes to an end. Good night.
Так, всім привіт! Зараз ми станемо свідками перевтілення зачіски Дзюбіна Бараба, який ще до сих пір не знає, як він буде стригтися.
Стриться.
Зараз ми ще покажемо місце, де відбудеться ця подія. Акцент. Все, я потім покажу вам результат.
Давай, до и после. Так, короче, после будет лучше.
І тут ми вже бачимо наш результат. Ви задоволені?
Да.
Чи ви хотіли коротше?
Не, я так и хотел.
Боже, у нас така сьогодні кошмарна, гидотна погода. Дощ іде. Просто якийсь капець. І ще не дуже тепло. Але зараз я заряджаюся кавою і йду в центр. Бо повз нас проходить Марк Куцевалов, у нього марафон. Ой, марафон, похід, господи, на збір коштів на Старлінки. Він йде з Києва до Херсона, і сьогодні він в Кропивницькому. Так що будемо зараз донатити, фоткатись, може, щось знімати. Коротше, таке. Сподіваюся, що я його зловлю в свій об'єктив і трошки він щось мені там помахає. Ось вже люди поприходили. Типа просто так стоять, що ждуть. Воно. Всі в шокі, що происходит. Олег, це цензура, нельзя показувати людей з прищами на носі. Можна? Потримайте, будь ласка.
Да.
Отак, да. Я знаю, що ви їсте снікерси.
От я не
Може, там захочеться підкуснуть під цей.
Дякую. Дякую.
Можна?
Успіху в кар'єрі футбольній.
Да. Всім привіт, я з Марком. <laughs> Спасибо. О, дякую.
Коротше, я принесла Марку снікерс, а він так держав телефон, що не було видно, що я йому там даю. Так що знаєте, що то був снікерс. А ти взагалі стояв скільки годину. Надо ж всіх пропустити.
Я сфоткався з Марком.
Коротше, йому скільки надонатили, скільки хавчика принесли. Малий даже мороженое приніс. А Марк сказав, та собі остав.
Він сказав, каже, воно ростає, да, залишся.
Наростає. А ще хтось приніс запіканку в лоточки. А я снікерс, бо я знаю, що він їсть снікерси. Ну, там следующий. Блін, я опять тобі шоколадку забула принести.
Почули?
Ну, що же? Так, поки там толпа не розходиться, я вам розкажу, чого у нас 6 ялинок на площі. Ось. У нас кожна ялинка присвячена місту герою. Ось, наприклад, Волноваха. Там далі Харків, Миколаїв. Так, тому у нас не одна, а відразу 12. Репортаж.
З места событий.
З места событий. Що у нас сьогодні відбувається?
Сьогодні відбуваються деякі такі змагання між собою.
Змагання за конфеты. Обладатель первой конфеты.
Ладно, ты меня будоражишь. Давай. Екатерина. Щоб я так пригала, да, Владос?
Конечно.
Ага.
Так, ми прийшли в сауну після тренування. Закриваємо 22-й рік. Така сауна. Ой, це басейн. Отут сауна. Що треба надівати в баню?
Нема на тобі такі бутилки.
Так, хочу забирати подарунок. Мені Катюшкін прислала з Польщі до Нового року. По дорозі зайшла, купила ще сертифікат подарунковий мамі.
Дуже якось останнім часом рідко знімаю, то якось лінь знімати, бо якось знаходишся в моменті, то соромно щось знімати. <laughs> Тому ось так і виходить. Але зараз, завтра, післязавтра будуть дуже насичені дні, дуже цікаві, і це можна показувати. Тому сподіваюся, що цей влог мене не підкачає і буде також цікавим і насиченим. На жаль, немає снігу на цей новий рік, але це не біда. Лиш би було світло і вода. Без снігу вже якось відсвяткуємо. Бо сьогодні був масовий обстріл і майже ніде не було світла. Добре, хоч вода була. Ні, ну конечно, Катя, що ти могла ще мені прислати? Ну, зубро. <laughs> Боже, вчіться робити правильні подарунки.
Не смішно.
Блять, ви що, ви зараз його взболтаєте?
Та ніхто не взболтає.
Давай я поснимаю.
А як ти знімаєш, бестолочь? Вообще-то не вертикально, а горизонтально.
Сьогодні я буду вести цей влог. Потім перевернеш. То... Щас, це без камери.
Твою мать. О!
О.
О, ты красава.
Дала?
Короче, Олежка, я тебя поздравляю с Новым годом. Вітаю, точнее, с Новым годом, с Новым роком, с Новым <laughs> гидом. Короче, да. Юля, це тебе. Да.
Там есть бутылка.
Щасливого Нового року!
Новий рік, це не тільки олів'є, мандаринки. Цей сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон,
Так, ми зараз вийшли проводжати старий рік біля катка. Тому зустрінемось уже з вами в новому році. Сподіваюсь, що без ексцесів. Добрий день.
У тебя лучше.
Ні, у тебя лучше. У мене. Так, хочемо передати привіт всім із наступаючим.
Да, з наступаючим вас всіх Новим роком. Щастя, здоров'я вам, всього самого лучшого.
Приєднуюсь.
Ранок 24 лютого. Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків.